Привіт-привіт! Давно не бачились. В якийсь момент я зрозуміла, що багато людей використовують таро як передбачення майбутнього. Для мене це більше як підказки духовні наших наставників і самої колоди, самих архетипів карт, як підказки для нас, куди рухатись далі на своєму шляху розвитку, духовному шляху. В якийсь момент я припинила знімати розклади і зараз попробую трошки по-іншому сформувати нашу розмову в форматі передбачення. Не дуже мені цікаво розповідати, більше подобається в форматі підказки для вас більш загальної на вашому шляху, де ви є зараз і що допоможе вам краще себе усвідомлювати. Трійка кубків випала. Колода на базі Райдера Вейта стилізована. І на дні колоди шостий аркан, трійка і шістірка. Хороші цифри, по-перше, гармонійні, і від них я особисто відчуваю такий стан збалансованості, коли не потрібно шукати щось інше, наче ви вже в тому місці, яке для вас найкраще. Попри те, що ви рухаєтесь далі, але бути там, де ви зараз є, для вас важливо. І ця трійка кубків показує саме число 3, з'єднання ваших трьох аспектів себе в єдине. Це, звісно ж, взаємодія і з іншими, але я тут бачу, ви знайшли в собі баланс вашого внутрішнього дорослого, дитини і батьківської фігури. І зараз на перший план виходить, власне, по кубках ця дитяча грайливість. Ви наново вчитеся комунікувати із своєю внутрішньою дитиною І це дуже важливо, це те, що приводить вас в стан «я люблю світ, світ любить мене», і ми разом рухаємось. Ви відчуватимете все більше себе частиною цього світу, коли будете прислухатися до своїх внутрішніх імпульсів радості і щастя, але не з позиції вседозволеності. Оскільки зараз у вас вже є цей дорослий, який може дозволяти дитині досліджувати світ, гратися, а з позиції дослідження, і ця батьківська фігура у вас завжди має встановлювати певні кордони для дитини, для безпеки. Тобто це такий собі баланс. Ви віднаходите баланс в тому, щоб задовольняти свої бажання, але робити це гармонійно для вашого тіла, не руйнуючи його, щоб це не було там солодке на ніч чи надміру якихось емоцій, які виснажують вашу гормональну систему. Щоб це було дозовано і поступово нарощувати цей потенціал, кількість радості, яку може витримувати ваше тіло, не вимагаючи після цього спаду і ями для гармонізації гормонів. Це було більш така психологічна сторона того, що зараз відбувається. Подивимось на колоді Таро незалежні, ще якусь підказку. Випадає перший аркан, блазень або дурень. Це знову ж таки про початок і про дитячість, наївність і бачити світ як можливості, не закриватися шаблонами того, що я вже знаю, а пробувати по-новому. Можливо, люди довкола не проти бачити вас іншими. Можливо, ви самі себе обмежуєте в тому, що думаєте, що по-новому якось не окей.
Карти показують, що якщо ви дозволите собі проявлятись по-новому, дозволите собі взагалі проявлятися, і знову ж про цю дитячу сторону, це може виглядати інколи смішно, може ваш розум говорити вам, що це не окей, але насправді всі люди люблять проявляти свою грайливість, і коли хтось один це робить, іншим це стає теж доступно. Тому ви можете передавати це далі і заражати інших своєю грайливістю, можливо, своїм нестримним сміхом, бути шумним, говорити про те, що я хочу зараз, дозволити собі щось таке яскраве і хороше прямо зараз, не відкладаючи. Коли дитина втомилась, вона відпочиває, вона просто лягає і засинає, або марудить і просить уваги, або просить відпочинку. Це сигнал до того, що ви втомилися. Вчіться слухати ці сигнали, допомагає нам з'єднуватись з нашою дитячою частиною наше тіло, воно, в принципі, є таким, можна сказати, відповідником цієї нашої частини, воно зберігає ці реакції і дуже добре нам може показувати стан нашої внутрішньої дитини, ваше власне тіло. Підтримуйте зв'язок із своїм тілом, слухайте його сигнали, що воно зараз просить. Якщо воно просить солодкого, чому? Де ви недоотримуєте любові, де ви не можете дати собі любов просто так, або де ви, можливо, не витримуєте ту радість, яка до вас приходить, і ви намагаєтесь її зупинити якимись зовнішніми стимулами через те, що ця енергія, вона дуже така рухлива, і якщо вам некомфортно, інколи ми вимикаємо насправді цю радість, яка йде з середини нас як енергія за допомогою того ж самого солодкого чи алкоголю, тому що ми відчуваємо, що ці емоції для нас занадто, ми не звикли для них. Ми до них не звикли і вчимося зараз, ми вчимося наново віднаходити зв'язок із цією частиною себе, яка була закрита, і ці всі емоції були загнані десь всередину, дев'ятка мечів, де не можна було, де є дуже багато заборон в нашому вихованні про те, що так неправильно, так не роби, і нам доводиться зараз наново вчитися дозволяти собі емоції, дозволяти собі рухливість. Дуже часто батьки стримують імпульс дитини кудись підійти, щось взяти, просто через те, що там, можливо, небезпечно, коли дитина біжить через дорогу. Це захист. Але це є також імпульс, який незавершений. І в тілі можуть накопичуватися багато-багато незавершених імпульсів, кудись піти, до чогось, щось схопити, попробувати, сказати навіть, заборона говорити. Все це зараз стає дуже явним, тому що такі швидкі вібрації зараз, і потрібно адаптовувати свою психіку до них, своє тіло і свою психіку. Король жезлів випадає. Тобто це дуже активна така позиція. Людина, яка знає, куди хоче рухатися, і рухається туди. Жезли – це дуже активні енергії, і енергії досягнень, енергії звершень і свого роду достатку в плані дій, в плані зв'язків, в плані впливовості. Щоб досягнути цього, потрібно себе показувати, потрібно говорити. Коли ваше тіло не сигналізує про скутість, люди сприймають вас як людину активну, і таким чином вам відкривається все більше доріг. Відповідно, через цю дитячу сторону разом із такою батьківською опікаючою фігурою всередині вас, ви можете, поєднавши їх в собі з аспектом уваги до себе і любові, щоденної любові вранці і ввечері разом з своїми ритуалами, в цьому триєдинстві цих фігур вам розкриється всі варіанти достатку і радості, не лише у формі грошей, а в формі вашої проявленості, в формі того, що ви хочете, в формі зв'язків з цікавими людьми і пропозицій до співпраці, про які ви мрієте. Тому Зв'язуючись з цією частиною себе, вкорінюйте її все глибше в своє єство, зрощуйте в собі цю дитину і оберігайте її, будьте добрими батьками до себе. Слухайте цей голос, який говорить часто багато критики і таким чином пробує захистити дитину. І переключайте свою увагу із цього критикуючого дорослого на люблячого і підтримуючого. І складайте в собі цю структуру, вашу внутрішню ядерну сім'ю, і всі дороги вам відкриються. Таке послання для вас сьогодні. Надіюсь, вам сподобається цей формат. І напишіть мені, як для вас такий формат. І як взагалі у вас зараз почуття себе, оскільки зараз енергії дуже цікаві, або великі підйоми енергії, або спади, тому що ми всі в цьому великому переході знаходимось. Тож будемо разом, давайте підтримувати один одного, тому що час непростий. І чим більше ви показуєте справжнього себе, тим більше добра проявляється через вас і справжньості. Нехай ця справжність буде для вас і також буде для інших. Дякую вам за увагу і до зустрічі!